Доброго дня всім, здоров'я бажаю. Всі мене чують? Слава Україні! Здоров'я всім бажаю. Хочу відповісти на питання стосовно того, що зараз проходить легалізація та вхід добровольчого українського корпусу Правого сектора до лав Збройних сил. В даний час відбувається... Ні, це заступник глави адміністрації. В даний час не примусово. По-перше, готується законодавча база. Тільки що закінчилася розмова Валентина Олександровича Наливайченка з паном народним депутатом Дмитром Ярошем. В даний час в Дніпропетровську перший заступник начальника Генерального штабу генерал Бесараб знаходиться на переговорах з народним депутатом Дмитром Ярошем. Всі питання стосовно добровольного входу в якості окремого підрозділу Збройних сил на даному етапі вирішені. Рішення переговору зараз. Ярош Бесараб.
Почекайте, почекайте, там зададуть питання.
По вчорашньому дню ми зараз розбираємось. Я думаю, що Дмитро Ярош отримає відповідь Дніпропетровська.
Хтось буде покараний за це?
Кто приказ отдал, ответьте?
Хтось понесе відповідальність за це?
Примусово заходять Збройні сили, примусово роззброюють і примусово заставляють покинути свої позиції. При цьому не даючи ніяких коментарів, просто ставлячи забори, привозячи важку техніку, просто виводяться бійці зі своїх позицій.
Відповідає, бо ми зараз зайдемо в адміністрацію.
Примусово. Де це було Піски, це було декілька позицій Карпатської Січі в Донецькій області.
Не бреши!
Як ви це можете?
Відповідайте на питання!
Зараз правий сектор, зараз правий сектор. Дуже багато бійців добровольців. Зараз судяться за те, що вони добровольці, їм закидують і їм закидують хранення оружия, що вони незаконно, тобто, перебували з цією зброєю. Як ви можете прокоментувати?
Питання задали, почекайте. Давайте відповідь.
Ще раз повторюю, в даний час народний депутат Дмитро Ярош.
Та при чому я вас запитав про
Голосніше!
Ви були на бойових позиціях, ви скажіть?
І законодавчо, я воюю. Я воюю з початку війни.
Ви воюєте, от ви почекайте, то як тоді це можна? Ви воюєте з тими...
З вами я
Спокійно!
Ви воюєте з тими людьми, які воюють, а не воюєте.
Шановні!
Буде проведено.
Зберігаємо спокій, бо задаємо питання! По черзі!
Шановні друзі, насправді те, що ми почули, є, ну, тою офіційною позицією саме адміністрації президента, яка підтверджує свою абсолютне сприяння і добру волю по тих умовах, які висуваються сьогодні по входженню добровольчого українського корпусу «Правий сектор» до Збройних сил України. Але, звичайно, що не адміністрація президента буде такими наказами, ну, і приймати безпосередньо такі рішення. Тому стосовно пана Андрія, ну, зрозуміла абсолютно ситуація. І те, що розбираються зараз, ну, як сказали, з синдромом виконавця, який відбувся вчора ввечері, ну, по кінцю, по завершенню цих, значить, моментів, да, буде зрозуміла наша дія. Той, хто віддавав накази на проведення навчань, ну, такі накази може віддавати виключно начальник Генерального штабу, більше ніхто. Це зрозуміло. Тому, друзі, побратими, персональна відповідальність, яку в будь-якому випадку по цих діях буде нести Генеральний штаб, персональна відповідальність працівників Міністерства оборони, нами тільки що отримана принаймні добра воля, що це буде максимально в швидкі терміни розслідувано і знайдені винні. Це те, що ми почули зараз.
Увага! Я тільки що спілкувався з Дмитром Ярошем. Він зараз веде перемовини разом з командиром добровольчого корпусу Андрієм Стемпіцьким, з генералітетом. З ними зв'язався по телефону президент Петро Порошенко, якого тут зараз немає, і категорично запевнив, що він такого наказу не віддавав. Мало того, запевнив.
Дайте слово правому сектору! Дайте слово! Люди! Люди!
Начальника генштаба в отставку!
Запевнив також нашого провідника в тому, що ніяких роззброєнь добровольчого корпусу не буде.
Так а чого тоді блокпости виставили?
Тому зараз ще відбуваються перемовини з генералітетом, і вони домовляються про те, як би відвести ті 95-ту і 25-ту бригади. Відповідно, будемо розбиратися, шукати винних, хто віддавав такий дурнуватий наказ. Андрій Тарасенко, заступник Дмитра Яроша.
Порошенко свобода тільки виконавець.
Вы сколько времени тратите нашего здесь, на гражданке, блядь?
Шановні, о, тримаємо, хлопці, тримаємо! Тримайте, хлопці! Не давіть людей, о!
Ребята, разойдитесь! Дайте пройти!
Ви що, блін, на приколі, чи що? Назад!
Розступіться, будь ласка, дайте дорогу.
Розійдіться! Зумійте всі зняти! Розійдіться! Не давіть людей! Тримаємо, хлопці! Тримаємо! А я радий за вас! А людей задавити теж треба!
Ганьба! Ганьба!
Сказав, що ми теж окружали.
А вот это еще стоял, блядь, меня держал.
Це початок!